Соковите м'ясо по-французьки П П варіант. Готується за лічені хвилини, а їсти можна на будь-який прийом їжі, навіть на вечерю. І так, нарізаю тоненькими шматочками куряче або індиче філе. Накриваю плівкою та відбиваю декілька секунд. І переходжу до соусу. Беру чотири чайні ложки нежирного йогурту. Свої пропорції я залишу в описі під відео, а ви підбирайте по своїй денній нормі Б Ж В. І так, до йогурту додаю часничок, сіль, перець та сушену гірчицю. Дивіться, з гірчицею не переборщіть. Далі на деко, застеленим пергаментом папером, викладаю м'ясо, рівномірно його змащую та викладаю тоненько нарізану цибульку. Також викладаю кружельця помідору, тоненько нарізане, та засипаю усе тертим сиром. Твердий сир я завжди обираю з найменшою калорійністю та жирністю. І запікаю у духовці двадцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто - двісті градусів. І вже на тарілці посипаю зеленню. У мене це свіжа петрушка. Це м'ясо містить білки та жири, тому його можна їсти навіть на вечерю. Я схудла на дванадцять кілограмів, мій чоловік на сорок сім. На цій сторінці я показую, що можна худнути смачно, корисно та без голодувань.